Шановні підписники нашого каналу, я вас вітаю. Мене звуть Сергій. Представляю компанію REFORM, виробник сучасних броньованих автомобілів. Компанія REFORM є провідним виробником броньованих автомобілів на протязі 12 років свого існування. Компанія REFORM постійно удосконалює свої нові моделі та внедряє інновації в своє виробництво. Сьогодні я вам пропоную огляд нового виробу нашої компанії, який називається REFORM TH B6. Цей броньований пікап від нашої компанії виготовлено на базі Toyota Hilux з двигуном 2,4 літра потужністю 150 кінських сил. Базовий автомобіль Toyota Hilux має непогані позашляхові властивості. Після нашого переобладнання та бронювання ми зберегли всі ці можливості в даному автомобілі. Компанія REFORM виконала бронювання даного автомобіля по класу захисту згідно ДСТУ ПЗСА 3 B6. Бронювання даного автомобіля виконано прихованим шляхом типу капсула, що захищає 4 або 5 членів екіпажа в повному обсязі, що по горизонтальним, що по вертикальним площинам, що знизу, по днищу. Матеріали, які використовувались для бронювання даного автомобіля, імпортні. Всі сертифіковані від виробника. Бронесталь компанії Швеберсталь. Скло від компанії Crystal, Нідерланди. Скло та бронесталь, складаючи капсулу захисту екіпажу даного автомобіля, мають однаковий клас балістичної захисту ПЗСА 3 B6. Дуже важлива особливість автомобілів, які броньовані, це їх вага після бронювання. Тому, щоб зберегти всі його позашляхові властивості, компанія REFORM використовує удосконалення підвіски автомобіля, як передньої, завдяки посиленим встановленим амортизаторам та пружинам, так і задньої підвіски. На задню вісь встановлюється система пневматичних подушок з можливістю їх підкачки від звичайного автомобільного компресора 12 вольт. Для поліпшення позашляхових якостей на автомобіль встановлена спеціальна позашляхова резина. Капсула автомобіля зроблена таким чином, щоб унеможливити попадання осколків в салон автомобіля і не пошкодити членів екіпажа. На дверях, на броньованій плиті встановлена система ригельного механізму, а також розвантажувальний ролик, що в сумі, в совокупності дають нам при закритті дверей Її більш живучість, вона не рухається ні по вертикальних, ні по горизонтальних площинах. Завдяки підвищеній вазі двері при встановленні броньованого скла та броньованого елемента захисту дверей ми використовуємо обмежувачі відкриття дверей та посилені петлі, які прикручені одразу до броньованої капсули. Лобове скло даного автомобіля оснащено електропідігрівом, що дозволяє скоріше обігріти скло від наліпків снігу або льоду в зимовий період року. Кожен автомобіль компанії REFORM оснащує автоматичною системою пожежогасіння. Вона розташована в підкапотному просторі. Завдяки їй при виникненні пожежі срабатує автоматично і гасить полум'я. Кожен броньований автомобіль виробництва ТОВ «REFORM» оснащений броньованим евакуаційним люком. Компанія «REFORM» може встановити на автомобілі велику кількість додаткових опцій. В даному випадку ви бачите металевий кунг, а також багажник для перевезення різноманітних речей. Додатково встановлений фаркоп з підключенням до електрики. Особливістю даного кунга є те, що він закривається від центрального замка автомобіля прямо з брелка і має відкриття з трьох сторін, оснащений ліфтами, що полегшує загрузку та доступ до речей, які знаходяться в вантажному відсіку. Даний автомобіль оснащений ще одною додатковою функцією. Це захист вантажного відсіка спеціальною пластиковою ванною, що захищає лакокрасочне покриття кузова від подряпин при загрузці чи вигрузці вантажу. Також перелік додаткових опцій є встановлення захисного металевого бампера та електричної лебідки. Управління лебідкою, додатково встановлено на даному автомобілі, здійснюється завдяки пункту дистанційного керування та шнуру подовжувачу, що дуже зручно.
Також однією з функцій, яка додатково встановлюється на даний автомобіль, є система руху на пошкоджених шинах, що дозволяє автомобілю рухатись на пошкоджених шинах ще майже 80 км зі швидкістю 50 км на годину. Для візуально полегшеного контролю за тиском в гумі автомобіль оснащено спеціальним датчиком. На сьогоднішній день товариство «REFORM» пропонує три варіанти виконання даного автомобіля. Це ми оглянули перший варіант з обичною кришею. Є варіант автомобіля з підвищеною кришею на 18 см, яка дозволяє сісти, наприклад, військовим в спеціальному обмундируванні та балістичних шлемах, що не мішає їм спокійно їздити. Також є третій варіант, який є з підвищеною кришею та з подовженим салоном в задній частині автомобіля на 300 мм, що також полегшує людям сідати з ростом вище 180 см або в спеціальному обмундируванні на задні ряди. Автомобіль оснащено зв'язком інтерком водій вулиці. Раз, раз, раз. Також під торпедою встановлено спеціальний блочок, де винесені функції керування, примусове включення системи пожежогасіння та відображаються на екрані датчики закриття ригельних механізмів. Також на цьому пульті є кнопка вмикання і вимикання підігріву лобового скла. А тепер я пропоную проїхатись на даному автомобілі, і я розкажу вам відчуття від керування ним. Автомобіль зберіг всі свої властивості, які були в базового автомобіля. Тобто відчути зараз навантаження броні масою майже 800 кг практично неможливо. Зараз ми виїжджаємо на дорогу, яка є позашляховою. Швидкість автомобіля на зараз складає 30 км на годину. Автомобіль їде спокійно, нічого не скрипить, не гримить. Ми проходимо всі перешкоди навіть на задньому приводі, не підключаючи повний. Звісно, якщо потребує ситуація, то це робиться прямо на ходу, легко, одним нажаттям, переключанням переключателя.
І ми поїхали вже на повному приводі, якщо умови вимагають цього. Автомобіль в змозі подолати любу перешкоду, яка не суперечить його ТТХ. При бронюванні не зменшується ні кліренс базового автомобіля, ні применшуються його позашляхові властивості. Зараз виїдемо на дорожку, яка асфальтова, і трошки прискоримося. Набор швидкості робить хорошо, згідно своїх технічних вимог. Не відчувається взагалі ніякого дискомфорту. Зі швидкості 80 км на годину гальмуємо, автомобіль зупиняється, ну, прекрасно, я можу сказати. Радіус розвороту при цьому в автомобілі не змінився. На цьому огляд броньованого автомобіля Toyota Hilux від компанії REFORM закінчено. Пропоную всім підписатись на наш YouTube канал. До побачення.